Ну, те, що у нас більше року вже в Україні від Фонду народонаселення працюють хаби «Вона». Вони працюють, ці хаби, тільки в 8 містах і то обласних центрах України. В Кривому Розі ми тільки плануємо цей хаб. Поки що я є національною радницею хабу «Вона» і працюю одна. Ну, сподіваємося, що скоро буде у нас хаб, в якому працюють і психологи, і кар'єрні радниці, які дійсно допомагають жінкам в першу чергу, які постраждали від домашнього насильства або знаходяться у якихось складних життєвих обставинах. В чому наша допомога? Найперше, це, звісно, допомогти жінці стати економічно незалежною. Тому що, не маючи коштів, не маючи грошей, звісно, жінка оце коло насильства в сім'ї розірвати не зможе, бо треба виховувати, годувати дітей, ну і самі треба за щось жити. Тому завдання саме нашої організації – допомогти в цьому жінкам. Яким чином? Допомогти знайти роботу. Якщо, скажімо, жінка давно не працювала, особливо ті, які багато у нас жінок внутрішньо переміщені особи, вони переїхали, зовсім інший напрямок роботи був, а тут такої роботи вони знайти не можуть. Або жінка працює давненько вже в декретній відпустці була і теж не працювала, втратила кваліфікацію, про це говорить роботодавець, що вона втратила, треба щось робити. Або взагалі жінка не має роботи, не має професії, закінчила школу і надалі ніде не працювала. Ось саме такі жінки і потребують саме допомоги кар'єрного радника, кар'єрної радниці. В чому ця допомога полягає? По-перше, допомогти їй отримати професію. Поки я ще як кар'єрна радниця працюю, то такої можливості коштів я маю на увазі немає. Я направляю таких жінок до найближчого нашого хабу, який знаходиться в Дніпрі. Тому що хаб має кошти для того, щоб навчати за тими професіями, які, будемо так казати, на ринку праці зараз затребувані. Да? Або якщо жінка хоче саме там чи там вивчитися і працювати саме за цим напрямком. Допомога безкоштовна, всі послуги безкоштовні в навчанні і подальшому працевлаштування. По-друге, якщо, скажімо, жінка хоче підвищити свою кваліфікацію за своїм напрямком, да? Також є така можливість. Я особисто зараз їжджу по багатьох підприємствах нашого міста, співпрацюю щодо вакансій, які фахівці їм треба. І якщо людина не має такої професії, у них є навчальні комбінати, де вони можуть або там навчити і взяти на роботу, або дати наставника, інструктора, і на робочому місці люди навчаються, і жінки тоді працевлаштовуються. Це другий такий варіант. Да? Третій варіант – це якщо, скажімо, Жінка хоче відкрити власну справу. Ну, дуже багато зараз жінок, тому моє завдання допомогти розповісти, як це робиться, як скласти той же бізнес-план, куди його надати, про що треба придбати. Ну і більшість жінок говорить про те, що, звісно, треба гранти. Гранти, тому що своїх коштів, як правило, немає. Для цього розповідаю, як через Дію можна зареєструватися, можливо, підійти у виконком за місцем проживання, там є відділи підприємницькі, які також допомагають, і центр зайнятості, який допомагає через службу, через свої канали, перевіряється цей бізнес-план, обговорюється на комісії, і в залежності від того, що жінка хоче, надається сума гранту для відкриття власної справи. Ось таким чином жінка також може бути економічно незалежною. Крім того, це такі індивідуальні консультації і групові консультації, це тренінги. На жаль, просто я багато років працювала в службі зайнятості, займалася цим, бо я працювала в відділі активної підтримки безробітних і саме займалася тренінгами з пошуку роботи. По-перше, це пошук джерел вакансій. Як виясняється, крім цього, крім служби зайнятості, цим зараз ніхто не займається. Ось, ну, нема таких служб у нас в місті, крім ось нашої організації, яка займається саме цим – допомога в подальшому працевлаштуванні. Тому що багато не знають, де саме шукати роботу. Знайшли якийсь один сайт, обяви, а те, що їх дуже багато сайтів, дуже багато джерел вакансій, і треба ж теж відрізняти і шахрайські якісь обяви, щоб люди знали, що ж там такого, на що не треба звертати уваги. Такі тренінги. Тренінги зі складання власного резюме. Ні для кого не секрет, що зараз без резюме, ну, майже не беруть нікого на роботу. Я не хочу сказати, що зараз дуже велика конкуренція на ринку праці, але вона все-таки існує, на деякі місця від 2 до 20 кандидатів. Тому, звісно, у роботодавця є вибір. І перш ніж поговорити з претендентом, звісно, потребує резюме. Як його написати, щоб дійсно захотілося роботодавцю запросити людину на співбесіду, тому що резюме – це той документ, який дає такий шлях, да, до співбесіди. Ось. І на таких тренінгах жінки вчаться писати власне резюме. Ну, саме на тренінги вони складають невеличкі свої резюме, які вже щось там зрозуміли. Якщо Скажімо, додому прийшла, щось забула. По-перше, у кожної є моя візиточка, електронна адреса. Крім того, у нас у кожної кар'єрної радниці, якщо там брали візиточку, є теж QR-код, можна зайти подивитися, чим ми займаємося. Якщо є резюме, в мене є там теж свій особистий кабінет. Жінка направляє своє власне резюме, я його переглядаю, тоді телефоную, і ми разом вирішуємо, як покращити це резюме, тому що, ну, звісно, не завжди. Якщо такої можливості нема у жінки, скажімо, ми зустрічаємося, наприклад, я говорю, що в мене завтра тренінг нам там, після тренінгу, як от сьогодні ось після заходу, ви до мене приходьте, ми з вами поспілкуємося, я подивлюся ваше резюме, і потім вже будемо думати, направляти його роботодавцю чи відвозити і так далі. Ну і третій такий тренінг з пошуку роботи – це вже безпосередньо співбесіда. І я ось порівнюю службі зайнятості, коли люди просто слухали, там розповідали, ми там варіанти, як треба, як не треба, як готуватися до співбесіди, що говорити, що не говорити, як відповідати на питання. То зараз я бачу, багато жінок просто бояться йти на співбесіду. Одні там давно не працювали, що я скажу, інші дуже багато причин. То я, як кар'єрна радниця, маю право йти з жінкою на співбесіду і супроводжувати її, ну, знаєте, як підстрахувати. Тобто, ну, я повідомляю роботодавця про те, що ми прийдемо, ну, хвилюються, можливо, я і були такі, що я просто біля дверей сиділа.